Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з Колею біля нашої силосної ями. Хочемо сьогодні відкрити. Я то хотіла, щоб трошки пізніше, щоб був би мороз. А Коля каже, давай вже побачимо, заглянемо, а то все думаємо, який він, він у нас тут вийшов. Коля каже, положіть, то ми положили, але ж хочемо заглянути, чи вдався він, <laughs> він у нас, і хочеться вже й побачити, який він тут.
Буде добре. Всім привіт.
Тут було так багато піску, Коля коли завозив, як ще не положили силос. Але сьогодні приїхав трактором, трошки повідвозив, а далі вже будемо руками, лопатою.
І так трошки порвав.
І так трошки порвав там. Ну, зараз гарно його почистимо, заглянемо, <laughs> що тут.
Ну а зараз далі вже будемо відкидати лопатами пісок. Бо тут, знаєте, я насипав його як з гарачки, чим побільше, можливо, якісь сантиметрів сорок. Там виходить на ямі зверху. А можливо, там трошки менше, того що далі підйом йде далі. То так виглядає. Ну, за що саме більше я переживаю, то це за цей початок, того що я з вечора так до години одинадцятої вже потемно його довозив, і силос сам був розтягнутий десь до сих пір, бо ну, не знали, скільки вийде його, яка яма буде. А тоді вже вранці приїхав, і ще якраз так блискало, дощ накрапав. Ми так переживали, думали, що якоїсь шкоди він наробить. Хоча потім глядачі дзвонили, казали, що не треба переживати, треба його гарно порядкувати. А дощ нічого страшного, його так і не було тоді. І я цей вже почав під, підгортати трактором, і він вже мав такий запах силосний. Ну, як, якби вже почав якусь там ферментацію проходити. То, можливо, це й не, не добре, так що я його зворушив, що повітря пішло туди. І, і оцей такий підйом, він так не дуже йде затоптаний, тому що я зробив так його такі риски під сорок п'ять градусів, трактором не дуже виходило. І поспішали, чесно кажучи. Але скажу наперед так трошки, що там прорвав трактором плівку, то зразу такий запах пішов саме силосу. Така, знаєте, зразу згадка про колгоспи колишні. По, понад ямою проїжджали, то, то такий зразу запах був. То не знаю, зараз ми сьогодні взяли балію, таку балію занесемо, попробуємо бичкам дати, а далі як доставляти будемо. Можливо, тачкою. То, що тут щось, щось друге придумати, то не дуже вийде. І там немає, немає проходу до бичків. Отакі справи, будемо приступати. То це він, знаєте, в нас і з бактеріями його ложили, поливали. Тут, тут зараз так потрошку. А раніше ніколи не робили з, із бактерією. Нас мало хто робить саме бактерію. Оцей Руслан робив, що, що ми разом бички продаємо з ним. То йому якби, ну, нормально сподобалось. То це виходить на цю яму. Ну, це сама бактерія двісті п'ять гривень коштує, на сорок тонн можна заквасити її. У нас менше, можливо, тонн яких шістнадцять-п'ятнадцять, так запитував хлопці, коли возили, скільки по машинах, то побачимо. Все, будемо приступати, бо вже зараз вже совково візьму лопату, взяли щотку, зверху згрібати. А тоді далі тут іде такий уклон трошки туди, то якби вода не буде підбігати, я думаю, воно буде плівку, якщо ця порвана, то на низ положимо другу, і хай собі збігає, як і дощ, то і все. Отакий твердий, знаєте. О.
І камінчик.
Зараз заглянемо і переживаємо, що там всередині.
Що тут переживати? Вже, вже нічого не зробимо, але ну, розраховуємо, звичайно, тож. По плани постарались, положили, ну. Ну, це бачите ж, отак неудобно цей пісок забирати. Ну, нічого, як то кажуть, доросте, можливо, до, трошки до кращого рівня. Тоді яму зробимо і зверху будемо прикидати скатами резиною його.
Зараз ми приступимо вдвох уже з Богом, щоб нам вийшло його гарно відкрити. І щоб гарно він вдався. У нас так, такі плани на його, ми так розраховуємо, що буде нам що давати бичкам. Давай я буду щіткою донизу,
Да, отамо з краю.
щоб нам і пленку не порвати.
Вона вже порвана.
Вже порвана? Ну, порвана, але ж, щоб і не, і не це є. Піску багато.
Глянь, як будуть їсти, що
Ще глянемо, як будуть їсти. Але ж, мабуть, перш комбікормом не будеш присипати.
Ні, так, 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 потрошку. Ложили теж вдома чи ні?
Ми то ж ложили колись, дітьми попотоптали, але старались топтати, хто, хто поплотніший, <laughs> бо, бо як хто худий, то що ж там топтати? Ще бігали на ферму, то ж колись ложили, то там теж все стрибали. Здається, так землю повідкидали, будемо приступати відкривати.
І ногами не будемо ходити, щоб піску не, не позаносить, щоб їли. Отак де є збоку, то так відкидаємо, щоб з піском не, не, це, не заносить. Так уже запахнів. <laughs> Точно як на фермі.
Знизу глянемо.
Знизу глянемо. Приїдемо до хати, хлопці скажуть, де то ви були, що, якщо будемо так пахнуть. Ну ми багато не будемо сьогодні давати. Спочатку, може, балію одну, потрошку. Так теж ще вони не їли, почуть.
Та ти що? <laughs>
<laughs> Такий втрамбований, так пахне. О, нормально пахне, <laughs> як вітер в нашу сторону.
А ну, дочекаємо.
Ще цікаво, як вони будуть їсти, що то вони зараз будуть робити. Кажу до Колі, треба ще нам мішок, мабуть, потім вже як трошки до цигану брати з біляшом. Чи не будемо давати?
До хати?
Ну да. Що ж будемо їх обіжати? Коли отак попораєшся? Чи мішок, чи от балію? Ну, здається, пахне гарно, давай спробуємо.
Так. Ні, ну має бути добре.
Має бути добре. Тут же ж і листя, і ну все. То це набагато буде економніше нам кормити їх, ніж просто кукурудзу, знаєш, ну поламати і це що пахне через млин. Дай ну. О. <laughs> Коля.
О, можна самому їсти.
А на... Можна самому їсти, а на смак що, солоний ні?
А таке. Не таке, як сало.
Не такий, як сало. Що ми з тобою тут нюхаємо, треба нести, щоб глянути, як бички будуть їсти, а не самі нюхаємо. Тут як вітер в нашу сторону, то гарно чути, як він пахне.
Так, все.
Отак, одну, мабуть, цю балію для першого разу фатить.
Для першого разу. Такий трохи важкуватий, да? Втрамбований.
Таки, здається, небагато, а так нормально, <laughs> як несемо вдвох.
Та правильно, я сам.
Ну що ви тут? Ой, яка у вас гарна робота. Полежай. <laughs> Правда, поїсти і полежать. Вже комбікорму так багато не залишали, щоб вже, <laughs> правда, Коля, щоб силос попробували б.
Ну так, бачите, пробують. Але знаєте, щоб так накинулися б, то... Ну, вони не голодні, правда. І комбікорм недавно тільки закінчився, і сіно лежить, то... Але свіжіші тоді, коли ложили ще, ну, да свіжими кинули, то краще їли. Глянемо, але факт того, що силос вдався, силос... Такий запах, силос немає. <laughs> Отакий він. Будемо бачити. Ну, зараз гляну, можливо, комбікорм трошки збавлю їм, щоб вже не багато так сипать. Можливо, по якому кілограму чи по два, тільки на бичка, щоб сутки було б, та й все. Попробуємо. Зараз ще навіть все висипати не буду його, щоб, щоб їм так перший раз не було багато. Бо хтось з'їсть, хтось не з'їсть, а комусь багато попаде, то хай перестроюється і мікрофлора, щоб привикла б, так сказати, до таких кормів.
То ще на перший раз принюхуються вони якраз.
Ну.
Пробують, що то таке.
То ще їм таке буде післявкусіє, коли будуть жуйку жувати.
Але ж, ну, пробують.
Ну. То, знаєте, якби був би, якби був би один або два, то, можливо, там не їли б. А коли така компанія, то, думаю, все буде добре. Але поки що великі такий інтерес не проявляють. Сьогодні треба буде підіслати їм зразу. Тепер йдемо до ями ще раз заглянемо. Знаєте, що мене так здивувало, що немає взагалі нічого прицвівшого. Коли, наприклад, сіллю підсолювали батьки раніше, то все одно бувало там по кутках, верх трошки так, а тут взагалі немає, що він, він такий. Або бактерія. Ну, бактерія, мабуть, скоріш за все, так зробила. Того, що скільки ми не ложили раніше, батьки не ложили, то не було такого, що повністю відкрив, він зразу весь якби такий гарний і свіжий. О, підходимо до аромату. Знаєш, Лесь, я тут як виковчуся, то будеш мене керхером вдома у дверях зустрічати зразу. Генеральна мойка.
Кукурудзи багато була така кукурудза качани.
Ну, та, там і качани були такі якраз. А ну зараз гляну, яке це зерно. Трохи є по що розбите було, а є ж не розбите.
Та й видно, що багато кукурудзи.
Ні, воно, бач, бач, яке воно розчавлюється так.
Має бути ситний <laughs> такий, такий силос.
Ну.
Як понравиться їм.
Ну, глянемо, як будуть рости, якщо до чого. Подивимось. Зараз виріжемо клійоночку, положимо сюди. Ну, там трохи порвав і з цієї сторони, коли відкривав трактором, коли згрібав. Такий трохи є об'єм, знаєте, не маленький, будемо сіно, сіно економити. Але сіно так само, що було б, можливо, який, який він там кисловатий, чи який, бо якось так придивляюся, то роблять, ну, такі вже більш професійні, там, коли фермі, то вони роблять такі, таку суміш. До якоїсь січки у кормозмішувач додають комікорму, і виходить таке, можливо, трохи краще виходить, щоб не, нічого не було б ніякої шкоди від його. А, треба бичкам зараз оставити трохи.
Ти ж там крепко не бери.
Ото аромат. Йдемте заглянемо, можливо, вже з'їли. Ну, але те, що переживали ми, що, що чи він вдасться, то якби все добре, по-моєму. Ну, немає ні, ні цвілі, нічого такого. Ну, зайдемо всередину, глянемо. Ось що вода стоїть.
То хто вчора поливав?
Ну, вчора ми з Кирилом двох.
То Кирил то гарно казав, поливав.
І гарно, і на штани, і на все поливав. Це хто такий? Сімпсон чи Рижик? Сімпсон.
Я думаю, трохи походять.
Де будуть їсти?
<laughs> Не потісти. Аж хлів пахне їм. Сипав.
Ото ми роботу провернули. Все, більш не підкидаю, хай. Хай вони попробують його. Та да, вони зараз покрутяться, побачать, що немає комікорму. І сіно у нас також таке не дуже якісне, тут ще й осока попала. Така з болота. Що ти, Рижий? Не пробував ще такого, правда? В такій темі.
Вирізали клійонку під низ чистішу, а наверх закрили так, як, як була вона, цілу. Але знаєте, коли несли силос бичкам, з тої радості і, і ножа Коля поклав до силосу, але як почали шукати, то так і згадали, що, що брали його з собою. Але ж нічого, бичкам не насипав, зверху так і лежав. Зараз його прикриваємо, оставимо таке мале місце, щоб потім можна було відкрити, бо нам ж його треба небагато.
Загорнув його.
Загорнемо. Зразу ж не будемо побагато, ще ну хай розпробують, попробують гарно, привикнуть, щоб вже потім давати. Але такий соковитий, не сухий, такий мокрий. <laughs> Ну ми то його не пробували, що соковитий, але важкий. Так гарно втрамбований, такий мокрий.
Приїхали зараз до батьків на город. Ми вже мотоциклом з Лесею. Понадівали нові костюмчики такі, вже будемо як начальство ходити. Вже батько з роботи приїхав, то свої, свої такі невеличкі поля впорядковує, діляночки. Зараз вони біля хати орають, але зараз собі зробить, тоді попрошу. Там у нас є трошки менше гектара, хай поїде ще. Поки, знаєте, немає таких приморозків, то хай, хай поїздить трохи.
Ну, а тут два трактористи.
Добрий день.
І с- добрий день. І старий, і малий, да о, гореться як ровненько, гарненько, як уже є.
Та як уже, як уже є.
Дід наш старий тракторист, а Миколка молодий.
Тож то кажуть, що ж тео, старий конь борозни не, не портить, але й глибоко не оре.
Да-да.
<laughs>
Горе, горе гарно, дід наш. О, дивись, яке, Лесю, подивись, яке ровненьке, гарне.
То як для себе.
Ну,
А ви ж теж тракторист?
Ну, тут, бачите, тут така земля піщана, у їх біля хати.
я теж тракторист, да, да.
Тут вже всі трактористи, в одної Лесі немає права, то є у всіх. О, смалить. Тут бачите, яка земля така, вона не важка, то воно нічого, сиплеться тут. Тут можна і огорувачем, то ж картоплю огорувати, то буде працювати добре. Але там у нас є такої новини ще трохи глини стоїть, то почекаємо ще і тоді вже переораємо. То там, бачите, захотіли, що ми кукурузині перебили в саме коріння. Але воно мені здається, що було б однаково, що, що перебити чи не було б однакове.
Не було б однакове. Он у сусіда та такі брили після синня того коріння, а он яке.
Ага, то вже вам на, на той рік буде добре сапати.
Вже, да, да. Градочки, ні, градочки будуть там. Трошки добрення домашнього загорали, <laughs> гною.
Гною.
<laughs> Де будуть градки там на морквочка, цибульку ззаду, моркву.
Бурячки, капусточка, помідори,
Угу. Ви знаєте, вже такий сезон підходить, що може вам який теляток привезти. Тоді так глядачі любили дивитися, як, як ви господарюєте.
а теляток. На. Ну, теляток. Може, тьолочку, правда, лишу.
Зараз ми з Колею тут. Приїхали домовлятися з батьком, щоб переорав ще й нам. Да, Коля? <laughs> Ну, сьогодні, щоб поїхав ще наше, щоб нам було менше.
А тут у нас будуть градки, таке вже, да, ось сюди.
З цієї сторони. Ви вже хочете, щоб вам і корінчика там не було, ні зелінки, нічого.
І корінчика, да, да, щоб ровненьке поле, он яке гарне.
Ми так не приглядаємося, нам як, правда, Коля, як є, так добре.
Ну.
То як співаємо, то так трохи лучше робимо. А як,
Тут дід Гриць у нас ще ходить, сусідо, теж все ладить. Казав Толя до його, може корову будете ладить, може ви корову будете заводити, то мама буде вам допомагати. Я кажу, ні, ні, допомагати, то я вже не согласна.
щоб вам одна на одну.
Ну, щоб одна на двох було.
Добрий день, народ. Гості, підписчики каналу і всі, хто блуждає в просторах інтернету. Хто вже давно не бачив діда Василя, то вже обіцяю, що будете часто бачити, бо пташки вже полетіли в вирій, а я з вирію вже прилетів, так що з теплих країв на зиму до бабі Наді під крилишко. От таке. Приїхав, бачу, дома роботи, молодь запустила, городи не орані, ще кукуруза не, не, не помолочена, так що будемо працювати помалу. От таке. Тут багато хто питань по плугу буде задавати і по трактору. От мені кажеться, що на такій землі два по тридцять п'ять він легко орав би. Тому що оце дві тисячі обертів даю. І, о, ну, оранка тут двадцять два, десь примерно глибоко не ору, двадцять двадцять два. Ну просто як, воно якби на важку землю якби був цей плуг, а якби на, от, на таку як ця, то два по тридцять п'ять він вполне тягнув би, весу його хватає трактора. Як, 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 да, да, якщо гарненько плуг настроєний, то можна вполне, вполне. Ну хоча треба цей плуг, та, і те, і цей, і, тому що на важкій землі два по тридцять п'ять не пооре. Колись Т сорок орали, кстати, як був там на роботі в Київській області, село Пристроми, значить, колись Т сорок орали, так казали, то Т сорок лучше, як М Т З, бо М Т З три корпуса важко, а для Т сорок з ведучим передком якраз для ко-, два корпуса і гарна якісна оранка була, і швидкість була, а швидкість той, той і розсипає гарно все воно. От таке. То тут ми його трошки отшліфували вже цією землею. Земля.
Тут у нашому Боч плужков, то що ж і на одного трактора п'ять плужков.
Да, да. Так що зараз поїду, по- поїду зараз ще одного города віру, поки в мене є охота, одведу душу. Як ті пісні мене, ну трохи не так вийшло, знаєте. Оре, оре, примак, оре, на шлях поглядає, усі жінки несуть їсти, а його немає. Моя то є, їсти ж не принесла.
Ой, ой, ой. <laughs> Ну, ну.
Ото таке. Ото добре, хоч невістка калини наламала.
Так пахне.
Ну все, народ, будемо бачитись уже, я думаю, часто.
Принесла роботу Мурка. Мишку зловила. Сьогодні вирішили трошки впорядкувати двора. Коля покосить перед снігом. Також і брущ...
Можна було подождати, щоб сніг засипав.
Можна було подождати, каже, щоб сніг засипав. Також і брусчатку змиє, щоб вже трошки було чистіше на дворі. Вже ми трохи запустили. Ну, ми ждали, щоб листя більше осипалось. Але ще ж воно не осипалось, потім
А, до весни буде.
до весни буде. А може, і снігу ще довго не буде. Часом буває, що й на Новий рік так, що снігу нема, то треба покосити. А тут ти каже, сніг присипав і було б чисто.
Ну.
Ну. <laughs> Ото Сімба. Перший раз я побачила, що миш зловила. Я сама її грішила, що даремно воно ходить за муркою і жде, щоб, щоб ми їсти віднесли. Зараз вже загрібаємо, а то вже не можна було, каже Коля, на город пройти, <laughs> що вже така трава.
Воно було заплутатися.
Трава і листя, можна було ноги заплутати. Спочатку такими залізними граблями, а потім вже цими пластиковими. А то вже стільки накосив, що пластиковим спочатку не виходить зразу. Але ж довго гребти не будемо. Там я пироги спекла, сама із духовки дістала.
То вже кидаємо його.
То вже кидаємо. <laughs> Вже кидаємо, де йдемо. Ми сьогодні трошки вдома, то, думаю, пирогів напечу. А Коля вже тут поки покосив. Тут ми посадили йошту, але вона, ну, така росла то гарно, але щось не цвіла і ягід, ягід нема.
Не було.
І не було на той рік.
На той рік може.
Бо така вона і зараз зелена, але не цвіла. Ми все заглядали, що, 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 яка вона буде. Попробувати. І ми думаємо, що може оце вкоріниться вона, а на другий рік зацвіте.
Зараз прийшли в хату попити чаю. Ну, я вже для себе зробила, зараз Колі звару кави. Пироги в нас сьогодні з нашої такої найулю-, найулюбленіша в нас начинка, це мак перекрутила і півлітри ягодного варення. Варення з чорниць правильніше, бо ми кажемо ягоди, а насправді це чорниці. А дітям то з медом, вони буває, як самі собі роблять чай, зараз такий осінь, то так, ну, стараємося, щоб такий вже і мед, з медом пили. То буває все липке, то я вже в миску, вони як собі тут починають таке робити. Зараз поїмо. Раніше у нас такої роботи не було, як косить двора, ну ще нас не було так загорожі, то в нас ходили бройлери, то вони так повищіпували, що довго трава не проростала. Помниш, Коля? Там і з корінням подоставали,
А тоді наоборот вже хотіли, щоб була трава.
то наоборот хотіли, щоб була б трава. Ну вже зараз вже двір позеленів, курей немає, і, і бройлерів немає, хай би вже хто й ходив би, якось ми щось так і думали.
Розламаємо.
Начинки я так багато, <laughs> як в якому пирогу, але ще трошки й осталось, то думаю, що напечу налисників, то буде в налисники.
Непогано тебе тут.
Непогано в мене тут, правда, лучше, ніж на дворі гребти.
Якось ну.
Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд, бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!